Працівники комунального підприємства «Парки і сквери Луцька» зрізають ялину. Починають зі спилювання нижніх гілок, рухаючись до верхівки. Потім гілля подрібнюють. Майстер Валерій Тутейко каже, від 8 ранку до обіду сьогодні подрібнили орієнтовно 4 куби сухого гілля. Його вивезуть на сміттєзвалище в Брище. Стовбур без гілок розпилюють на однакові частини.
Деревину ми завеземо в господарство, от, потім завеземо на пілораму, виріжемо з них красиві доски і прикрутимо в парку. Тобто ми стараємося, щоб не все пішло в дрова, а дещо і залишилося, щоб воно далі служило людям.
Усього працівникам комунального підприємства «Парки і сквери» потрібно зрізати 22 дерева віком орієнтовно 50 років, 14 ялин, 7 акацій та 1 клен, які ростуть на 5 гектарах території меморіального комплексу «Вічна слава». Лучани це коментують так.
Старі дерева треба зрізати, треба окультурувати парк, щоб менше було знизу тих кущів. На мою думку, дуже гарно.
От на місце цих, що посохли, хай посадять новенькі, молоденькі, вони виростуть і буде ж краще набагато. Оце добре, люкс, що ото так роблять. Молодці.
Нагадаємо, рішення зрізати дерева міська рада ухвалила після висновку фітопатолога, який обстежував дендропарк в серпні цього року. Тоді фахівець виявив дерева, уражені кількома видами грибків, раку і кліщів. Лікуванню і відновленню, з його слів, вони не підлягають.
Оце у нас саме цей кліщ. Розриває деревину, це гриб, який живе під корою.
До кінця грудня працівники комунального підприємства «Парки і сквери Луцька» зрізатимуть хворі дерева, видалять ще майже 140 метрів кущів самшиту, які всохли. Директор департаменту житлово-комунального господарства міста Микола Осіюк остаточної вартості робіт не назвав.
Виконується робота, то тоді будемо знати суму, там, відповідно, скільки годин відпрацює вишка, скільки годин відпрацюють люди, це ж відповідно і технологічно складні роботи, щоб не монументи, ніякі пам'ятники не пошкодити і так далі. Ну, все залежить від товщини, від породи дерева, твердолистяння, м'яке листя дерева, від висоти дерева. Ну, то тяжко сказати, там знесення одного дерева коливається там, від 500 гривень і більше 10 тисяч.
Навесні, каже Микола Осіюк, спеціальна комісія визначить, які дерева висаджуватимуть на місці зрізаних. Ірина Сватула, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.